Новий міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час призначення на посаду зробив важливу заяву в парламенті. Він пообіцяв змінити політику держави щодо українців за кордоном. Це саме те, про що я кажу вже 2 роки. Держава повинна нарешті зайнятися проблемами наших біженців, бо інакше не вирішити демографічну кризу. Саме вона, ця криза, стане головним повоєнним викликом для України. Гроші на відновлення ми знайдемо. Інших українців, крім наших, немає.
Ми зараз докорінно змінимо політику держави щодо українців за кордоном, яких перебуває станом на сьогодні понад 7,5 мільйона.
Я дуже сподіваюся, що з новим міністром закінчаться провокаційні заяви і ідеї щодо біженців, які так активно генерували представники нашої влади. Ми ще всі пам'ятаємо, як президент пропонував країнам Євросоюзу віддати в український бюджет допомогу, яку вони надають українцям. А історія з обмеженням консульських послуг нашим чоловікам за кордоном вчергове розколола наше суспільство, яке так потребує зараз єдності. Чи повернуться колись до України мільйони українців, які по лихій волі опинилися на чужині?
Я б порадила державі, нашому правительству і президенту. Зверніть увагу на молодих людей. Дайте їм можливість працювати для України.
Я дуже сильно хочу повернутися в Україну. Мені заважає війна, тому що я маю страх за своє майбутнє, за мою маму, за те, що вона там не так соціально захищена, як тут.
З тими, з ким я спілкуюсь, ті максимально будуть залишатися. На жаль, чи на радість, не знаю. Усі розуміють кризу, яка буде в Україні, є зараз, а буде не один рок. І кожен хоче для дітей, для своїх кращих умов.
Якщо в минулому році ми говорили про те, що я хочу додому, я хочу додому, я хочу додому, я хочу додому, то в цьому році я не знаю. І я розумію, що ще рік, і буде я не хочу. І у нас є такі діти старшого віку, знайомі, 7, 8, 9 клас, де діти вже на третьому році сказали, що їм тут краще.
Ми повернемося в Україну лише за умови, якщо буде в Україні стабільність, якщо в Україні будуть жити українці, якщо Україна збереже свої території.
Довіра. Вони повинні повернути довіру людей.
Новий міністр вже анонсував послугу «електронний консул», яка має спростити бюрократичні процедури для українців. Знаємо, що консульських установ бракувало і до війни, а зараз вони просто фізично не в стані забезпечити українцям якісні послуги.
Ми максимально спростимо і забезпечимо надання консульських послуг. І перші кроки на цьому напрямку зроблені. Мова йде про електронний консул.
І Міністерство закордонних справ буде тут відігравати і роль лідера в забезпеченні всіма необхідними законними правами наших громадян за кордоном. Ми будемо діяти як шляхом збільшення і розширення мережі консульських установ, так і шляхом підвищення якості надання цих послуг.
Але очевидно, що ми не повинні обмежуватися тільки грамотними технічними рішеннями. Нам потрібно змінити сприйняття українців за кордоном і зі сторони держави, і зі сторони нашого суспільства, нарешті сформулювати чітку політику щодо них і знайти ресурси для її забезпечення. Отже, почнемо з того, що біженці і трудові мігранти, взагалі всі громадяни, які виїхали на законних підставах, не повинні почувати себе непотрібними. Адже вони залишаються українцями, навіть якщо після війни не всі з них повернуться додому. І завдання влади – перше – це зберегти їхню ідентичність, а друге – зробити агентами України на Заході. В світі є багато діаспор, які є дуже сильними лобістами інтересів своїх малих батьківщин. Ми знаємо, якими потужними в США є італійська, єврейська, польська та й українська діаспори. На них зважають політики, їхні представники самі стають впливовими політиками, бізнесменами, вченими. Ми вже маємо нове покоління українців за кордоном, які завдяки своїм талантам і цілеспрямованості дуже скоро стануть помітними на Заході. Маємо з цими людьми працювати вже зараз, тримати контакт, підтримувати їх ресурсами. Дуже добре, якщо таке розуміння буде в нового керівництва МЗС, бо на загал у владі такого розуміння досі немає. Чому я так вважаю? Дивіться, нове міністерство, яке лише створюють за ініціативою президента, хочуть назвати Міністерством повернення українців. І вже обираючи назву, роблять помилку, бо, як я казав раніше, не всі повернуться. І це їхнє право. Але навіщо ще на старті звужувати функціонал нового відомства лише до повернення біженців і одним махом відкидати від України кілька мільйонів людей? Взагалі, спостерігаючи за тим, як влада комунікує створення цього міністерства, я як медійник в минулому можу сказати, що це повний комунікаційний провал. Сама назва «Повернення українців» була сприйнята людьми як намір повернути їх додому насильно. Таке враження, нехай помилкове, одразу налаштовує проти всієї цієї ініціативи. Воно викликає агресію. Хоча про якісь депортації взагалі мова не йде, але ніхто ж цього не пояснює. Натомість саму ідею створення нового міністерства я вітаю, бо вперше заявив про це ще торік. Але не можна обмежитися тільки створенням нового відомства. Міністерство лише інструмент подолання демографічної кризи і до того ж не єдиний. В нас є не тільки закордонні українці, яких ми прагнемо повернути. В нас є ще внутрішні переселенці, які не мають роботи, яких не перенавчають новим професіям, які втратили житло, яким скасовують соціальні виплати. І що роблять ці люди? Або повертаються в зону бойових дій, або виїжджають за кордон. Ми маємо також подбати, аби після війни зросла народжуваність. Суспільство вже зараз дискутує про залучення мігрантів з інших країн з відмінним від нашого культурним кодом.
Все це водночас є для держави як викликом, так і можливістю ефективної роботи. Потрібна зрозуміла і осяжна демографічна стратегія, не набір гасел, за які ніхто не буде відповідати, а закріплені через закон основи державної політики. Я такий документ написав і зареєстрував в парламенті, але влада наразі пішла в інший бік. Шукають кандидатуру на посаду міністра, а вже потім будуть розбиратися, чим той буде займатися. Обговорили створення нової інституції в уряді з робочою назвою «Міністерство повернення українців». Проводимо обговорення кандидатів, які могли би його очолити. Давід Арахамія, 4 вересня 2024 року. Питанню демографічної кризи я присвятив багато свого часу. Збирав аналітику, вивчав досвід інших країн, які перебували в подібних обставинах. Я зняв декілька документальних фільмів про проблеми наших біженців і способи вирішення цих проблем. На початку 2024 року з'явився новий тривожний симптом нашої демографічної хвороби. Рішення, які ухвалила влада, виганяють українців назад в окупацію. Вже виїхало понад 100 тисяч людей. Скільки ще своїх громадян втратить Україна?
Хтось їде туди, де території окуповані, хтось їде туди, де ведуться активні бойові дії.
Це гірко для мене, тому що ми втрачаємо дітей. І в моєму розумінні діти – це те, на що треба звертати увагу, це те, чим буде країна жити далі.
Ніколи не повірю, що люди не розуміють пастку, яку їм робить Росія на тимчасово окупованих територіях.
На третій рік Великої війни представники влади говорять з біженцями порожніми гаслами та обіцянками.
Ми повинні одночасно рухатися у всіх напрямах і кохатися, <laughs> збільшуючи кількість українців, і пильнувати своє здоров'я.
Чому досі немає стратегії, як врятувати Україну від демографічної катастрофи? Як подібні виклики долали Грузія та Молдова, Азербайджан та Хорватія? Що треба зробити, аби Україна не лишилася без українців? Скільки часу в нас лишилося? Звісно, я радий, що на третьому році Великої війни влада нарешті почула опозиційного політика. Але сумно, що з усіх моїх пропозицій висмикнули лише один елемент – створення нового міністерства. Тому поки це більше схоже на імітацію, на гонитву за гучними назвами. А вже ж Міністерство повернення українців звучить точно не гірше, ніж велике будівництво. Але якщо за фасадом не буде стратегії, не буде нічого. Такий крок лише роздратує українців тим, що створить ще одну бюрократичну структуру. Я такі думки вже читаю і прошу не атакувати на старті. Давайте дочекаємося концепції від влади, бо саме міністерство дуже потрібне. Та водночас я наполягаю, щоб парламент ухвалив мій законопроєкт про засади державної демографічної політики. Якщо ж взяти мою ідею про міністерство, то беріть тоді весь документ. І не баріться, бо часу більше немає.
Лише з початку 24-го року з України додатково виїхали ще 400 тисяч українців. Якщо досі лишалися вдома, то значить їх не налякала російська армія. Але якщо таки поїхали, то може бояться безпомічності української влади. А щоб дізнатися, що конкретно я пропоную, не пропустіть наступні відео і підписуйтеся на мій канал.